Дорогі друзі, християни, я радо вас вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Христос свого часу сказав таке слово. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в Нього ввірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Отже, Христос каже, хто пізнає правду, стане вільний. Хто її не знає, той не вільний. Давайте про цю правду поговоримо. У чому її зміст? Всі ми добре знаємо, що наші праотці, Адам і Єва, вони не повірили слову Бога, а повірили словам змія, словам неправдивим, невірним. І змій пообіцяв і сказав, що станете як боги. І ця віра почала генеруватися у всі подальші покоління. І якщо ми відійдемо трошки далі, коли вже перший світ настільки був злим, що Бог мусив його знищити водами потопу, він був знищений, залишилася сім'я Ноя. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. Дивіться, як виражає себе віра людей після потопу, які, здавалося б, мали пам'ятати і розуміти, чому Бог знищив людство, за що Він їх знищив. Але ж ні. Віра, яку люди перейняли від Адама, вона їх побуджує будувати собі ймення. Вона їх побуджує будувати навіть буквально башти, вежі, Будівельні споруди, які сягають вище вже хмар сьогодні. І людина ставить собі ймення, і на цьому не зупиняється, тому що хочеться вищої й вищої вершини поставити, аби Богові доказати, що вона теж щось може. Так, дійсно, Бог створив людину за образом своїм, тому наділив її дуже великим потенціалом, неймовірними розумовими здібностями, і якби людина направила це в велич Божу, у звеличення ймення Бога, була би вічно щаслива. Але ж ні. Люди повірили дияволу і направили це все, що їм дане від Бога, у велич свого ймення, у виклик Богові. І якої б ми не взяли галузі науки чи будь-якої іншої сфери розвитку людства, подивіться, яка йде гонитва за тим, щоб доказати свою велич. І це не в одному якомусь конкретному народі, по всім народам землі, по всім країнам один і той напрямок – доказати свою велич, доказати свою гордість. І ось ця віра людей у свої власні сили, у свою велич і могутність і є їх внутрішній полон. Полон від диявола. І людина весь час біжить за марнотою, за ловленням вітру, якого не може спіймати. Весь час намагається скопіювати дії Божі, Його славу, Його велич. Увесь час намагається поставити дублікат. Навіть сьогодні намагається скопіювати святість Божу без Бога. Диявол до такої пихи життєвої роздув людей у їх пожадливостях, у їх ненаситності, що людина хоче скопіювати все, що Бог показав у своїй величі, і доказати, що вона теж щось може. Навіть вогонь будуть зводити з неба, Христос попереджав про це, каже, дивного нема нічого. Хтось може так собі міркувати, що якщо люди воюють з Богом, своєю вірою доказують йому своє божество, то це не я. Я не будую хмарочоси, аби там на вершині було моє імення. Я не лізу в науку для того, щоб доказати там щось Богові. Моє життя просте, його не показують по телевізору, моє імення мало хто знає. Я получаю невеличку зарплату або пенсію, хата в мене невелика, вона взагалі з краю, і я мало сам що знаю. І ось, здається, чим би я воював проти Бога? Мало того, я ще й вірую в нього.
Невже я йому ворог? А Писання дуже просто пише про ці речі. Каже, той, хто ходить за тілом і має думки за тілом, тілесні думки, вони, каже, є ворожнеча проти Бога. Якщо я не пізнав правду, я ворог Богу. Я воюю проти нього. Запитаєте, чим? А простими речами. Ось я їх зачитаю. Ану, тепер ви що говорите? Сьогодні чи взавтра ми підемо у те чи те місто і там рік проживемо. Там будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Як бачите, щоб воювати з Богом своїми гордощами, а цим самим залишатися у внутрішньому полоні, багато не треба. Звичайний побут, звичайні справи. Поїдемо, заробимо, проживемо, приїдемо і так далі. І Слово Боже каже, це є гордощі, це є хвальба. Тому що не переживає себе людина залежною від Бога, якщо схоче Господь і будемо живі, то зробимо те чи інше. Людина впевнена в своїх силах, вона впевнена в своїх здібностях і завжди обов'язково у неї буде щось краще, ніж у іншого. Я краща бабуся для своїх внучат, ніж моя сусідка. Я кращий дідусь, або таких батьків, як ми, для своїх дітей немає нікого. Або я кращий працівник, або я самий вродливий, чи в мене велика зарплата, або в мене найбільша пенсія, неважливо чим. Обов'язково людина сама в собі і перед іншими буде вихвалятися чимось особливим. Цим самим буде надиматися над іншими, буде їх в собі принижувати, буде хвалитися над ними, їх зневажувати в собі.
Тому що це дух, дух цього світу. І обов'язково він кожного, хто не знає правди, про яку говорив Христос, обов'язково він кожного роздує у божество. Якщо хто захоче зрозуміти ці речі і побачити своє справжнє положення перед Богом, той має бути чесним перед собою, перед Богом, перед людьми. І в щирій молитві нужденно просто може попросити Бога, щоб він показав внутрішній світ серця. Що наповнює моє єство, моє сумління, мою совість? І хто там сидить на троні? Який там дух? Яка там віра? Той обов'язково отримає від Бога цю милість. Ісус Христос сказав так: коли прийде Дух Святий, а Він і є цей Дух Святий, то, каже Він, світові виявить про гріх, що не вірують у мене. Тобто ті, хто воюють проти Бога, хто залишається у вірі Адама, душевної людини, вони залишаються в гріху. Вони не вірять в Бога, а вірять у себе, у свої власні сили. А за цим стоїть сам диявол, тобто вірять дияволу, а не Богу. Слово Боже каже, що весь світ лежить у злі, і в ньому немає нічого іншого, окрім пожадливості очей, пожадливості тіла і життєвої пихи. І цей світ має свого князя, який є ворог Духу Божому. Тому тим, хто хоче вірити в Бога, належить вийти з цього світу теж вірою. Той, хто повірив у цю правду, яка є Христос, той перестав комусь щось доказувати і переживається так, що ти залежний від Нього у всьому. Ми ним живемо і рухаємось, і існуємо, і дихаємо ми ним, тому що все в Його руці і від Нього залежний кожен наш подих. Тільки таке положення серця є справжня воля, коли там Господній Дух. А де Дух Господній, там воля. Пізнати цю правду і повірити в неї – це і є стати вільним, вільним від усякого марнотного життя, простим словом, від суєти.
І зрозуміти, що без Бога, без Христа ми не можемо робити нічого. Ми від Нього залежні і на Нього покладаємо свою надію, а не на свої власні сили. Це і є щастя – переживати себе просто посудиною Божого Духа. Ми ж для цього і створені. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: «Будьте святі, я бо святий». І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра й надія на Бога. Дорогоцінною кров'ю Христа ми відкуплені від марного, суєтного життя, яке нам передалось від праотців. І Бог воскресив Христа і дав Йому славу, щоб ми віру свою покладали й надію на Бога. Тому Йому вся слава, Йому вся велич, Йому все благословіння, уся радість наших сердець за те, що Він нам це відкрив, нехай буде на всі вічні віки. Амінь.